Доброго дня, Клара Маршо для Le Figaro. Я зрозумію, що ви не можете нам дати всі деталі про майбутнє операції в Курській області, але там Україна вже контролює більше тисячі квадратних кілометрів. Що ви будете робити з цією територією? Чи це також є обмінним фондом? І чи буде зелений коридор для цивільних, які там знаходяться?
Як я вже сказав неодноразово, я розумію, що ця тема, вона викликає запитання, і вона, напевно, для вас цікава і з точки зору майбутніх кроків, з точки зору інформації, але я не можу ділитися цими деталями, тому що як тільки я почну говорити про цю операцію більш детальніше, розуміючи всі деталі, то я думаю, що ми, ну, самі допоможемо Росії заблокувати наші дії на полі бою. <clears throat> Безумовно, ця операція деякі речі показала і політичні. Мені здається, почала показувати російському суспільству, що Путіну важливіше захопити місто, про яке він ніколи не чув в Україні, просто потішити свої амбіції, ніж захистити свої території. Тобто, мені здається, що потрішки це відкрило очі, і я вже мав деякі розмови з західними партнерами. Мені здається, багато речей ця операція ще відкриває про реальні плани Путіна. Тобто одна історія, коли ми всі з вами говоримо про його реальні плани і амбіції, і хтось вірить, хтось не вірить. Слава Богу, більшість світу вже вірить, але тим не менш цього не вистачає. А зараз, коли глобальний південь починає бачити деякі речі, тобто його амбіція все ж таки не захист. Навіть те, що він каже в своїх наративах якогось населення, він не захищає зараз своє на Курщині. Тобто, в принципі, історія з наративом, що він захищає якесь руськомовне населення на території України, ну, зруйновано. А він нікого не захищає, всі це бачать, і його завдання знищити нас. І він зараз цією операцією, він, мені здається, відповідає на це питання. Це також дуже важливо, на що він спроможний.
І чого він хоче. А щодо спроможності, вже зрозуміло. Коли він каже, що у них ще багато людей, багато сил, серйозна армія, ось вам відповідь. Все ж таки це війна несерйозної армії проти нас. Все ж таки це про кількість зброї і кількість тіл Російської Федерації. І саме таке у нього відношення. І це говорить, що в принципі зменшення їх збройного потенціалу і збільшення такого потенціалу в Україні призведе до тактичних успіхів, таких як Курщина, і у нього будуть питання всередині держави. Що дуже важливо во всій цій війні, це втрата віри його суспільства до його сили. Це дуже важливі речі. І тому я думаю, що ця операція відкриває нам і ці коридори.